Скрізь плач і стогін і ридання. Леся Українка. Скрізь плач і стогін, і ридання, несмілі поклики слабі на долю марні нарікання, і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалієм тужим в кожний час. З плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтруюдять рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремні скорботи? Назад нема нам вороття. Берімось краще до роботи. Змагаймось за нове життя.